Минулого тижня у Луцьку відбувся зліт волинських байкерів. І хоча потрапити туди кореспондентам ранку не вдалося, компенсувати нашу відсутність на цьому заході ми зможемо байкерською піснею у народному караоке.
Этот парень был из тех, кто просто любит жизнь, любит праздники и громкий смех, пыль дорог и ветра свист.
Он был везде и всегда своим, <laughs> влюблял в себя целый свет.
И гнал свой байк, а не лимузин. Таких друзей больше нет.
Тиной при свечах он танцевал как бог.
Но зато менял на глазах, только вспомнит шум дорог. Все, что имел,
Тут же тратил и за порог, сделав шаг. Мой друг давал команду братьям, вверх поднимая кулак.
Ты летящий вдаль, вдаль ангел.
Ты летящий вдаль, вдаль, ангел.
Один только друг, друг на все времена.
Много таких среди нас. Ты
Летящий вдаль,
беспечный ангел.
І на кінець, саме у цей день народився відомий скандальний журналіст Отар Кушанашвілі, якому, схоже, дійсно допомагає
Беспечный ангел.
З дивакуватим звітом про байкерський зліт для вас працював не скандальний, а дуже навіть добрий і ввічливий Дмитро Кузнєцов. Слово колегам зі студії.